Слава Україні, любі друзі! Мову веду е, із... Це дуже важлива інформація, бо мову веду з маленького острова, який налічує менше тисячі осіб наразі, які тут проживають. От. Це супер маленький острів, в нього вісім квадратних кілометрів, вісім квадратних кілометрів, в нього площа. Маленький острівець посеред моря, до найближчої суші тут вісімдесят, сімдесят вісім кілометрів. Паром там ходить один раз на день. Слухайте, до чого? Що нам заважає, таку хочу до вас звернутися з таким і питанням, і пропозицією, такою, як не то, що пропозиція, а швидше як приклад вам показати, можливо, когось надихну, хто це подивиться. І от, а чого питаю, що нам заважає це робити? Зараз можуть написати там люди, що, що нам заважає, бо у нас війна, ми таке не можемо зараз робити. Да? Але ми давайте подивимось правді у вічі, і до війни небагато де, в яких селах щотижня проводили такі заходи. І дуже хочу зазначити ще прикол. Зверніть увагу, на відео дуже є багато дорослих, які саме цим займаються, вони це таке роблять. Ну, понятно, організовують це все. Організовують дуже круто для себе, чисто для розваги, для себе, для своїх дітей. І що хочу сказати, що жодної, жодної а, іншомовної пісні не було, не лунало на цьому карнавалі. Тобто виключно а, італійські пісні. Чому ми в наших селах, ну там теж є діти, да? Чому ми не робимо щотижня таке? Люди вручну самі ріжуть якісь конфеті, одягають дітей, наряджають і просто неймовірне свято влаштовують для, самі для себе. От, не влада, хочу зазначити, не, не, не мерія якась, не знаю, хто там, ні, не влада, а саме мешканці цього маніпусюсінького острівця.
Forza, sulle mani! Sulle mani! Bravissimi!
Ще люди самі приносять там жінки, чоловіки. Дуже багато чоловіків, що цікаво. У них є конкурс, який вони організовують разом з дітками. Прям мами танцюють, тати танцюють. Ну, прикольно. І приносять якісь печиво, водичку, соки ставлять. Ну, тобто, хто що хоче, хто що може, в кого є бажання пекти, в кого є бажання купити. Можна взагалі без нічого приходити, як ми, наприклад, перший раз ми не знали і взагалі, ну, коротше, все впирається в мовний бар'єр. От. Тому дуже сподіваюся, що я когось надихну, може хтось зараз там подивиться це <laughs> і дістане, ем, дістане телефон з кишені і напише в свою групу там, свого села, що давайте, мами, зберемося і зробимо дітям якесь маленьке свято. І, до речі, потім більше не треба. Що десь? Чекаю зараз. Ну, коротше, ви зрозуміли. Сподіваюсь, когось надихну, дуже класна штука і е, маю намір в себе в селі теж таке щось проводити щотижня.